Добрий день, діти! Рада вас вітати на музичному незвичайному занятті. А проходити воно буде так саме у лісі. А тепер давайте ми з вами трішки потанцюємо. Пропоную вам зараз встати з ваших місць на наші ножки і повторювати зі мною чудову руханку «Ми у лісі були». А рухи у нас будуть ось такі. Кладемо наші ручки на пояс і робимо пружинку. Ми у лісі були, вколо зайчика взяли. Молодці! Тепер показуємо, які у нашого зайчика є вушка. Заєць довговухий нашу пісню слуха. Вушками хитає, танок починає. Молодці! А тепер ми зараз будемо стрибати ось так. Скік поскік, з боку в бік. Вушками хитає. Так, ми знову з вами зараз показуємо наші вушка. Молодці! А тепер знову стрибаємо. Скік поскік, з боку в бік. Танок починаємо. Молодці! А тепер другий куплет. Зробимо знову пружинку. Ми у лісі були, вколо білочку взяли. Тепер виставляємо нашу ніжку на носочок. Білка пострибушка, тепер іншу ніжку. Дрібушки, дрібушки. В лісі чеберяє, танець починає. Молодці! Далі ми знову виставляємо наші ніжки. Скік поскік, з боку в бік. А тепер на слова «в лісі чеберяє» робимо хвостики. Легесенько присіли і робимо ось такі хвостики. Молодці! В лісі чеберяє. Знову виставляємо нашу ніжку. Скік поскік, з боку в ліс. Танець починай, дуже добре. А тепер зараз ми будемо співати про їжачка. Ручки на пояс. Робимо пружинку. Ми у лісі були, їжачка узяли. Що наш їжачок робить? Їжачок тупоче. Ось так він тупоче. Танцювати хоче. А тепер голки наставляє ось так пальчиками. Молодці. Танець починає. Потупотіли. Скік поскік, з боку в бік. Голки наставляє. Скік поскік, з боку в бік. Танець починає. Молодці. А тепер давайте під музику. Пружиночка, молодці. Співаємо про зайчика.
Ми у лісі були, вколо зайця взяли, Довговухий нашу пісню слухав, вушками хитає, танець починає.
Вушка показуємо. Пострибали.
Скік поскік, з боку в бік, вушками хитає,
Вушка. Пострибали.
з боку в бік, танець починає.
Вушка. Пружинка. Зараз у нас буде білочка.
Ми у лісі були, вколо білку взяли, білка пострибушка, дрібоньки, дрібушки, в лісі чеберяє, танець
Носочок. Інша ніжка. А тепер швиденько носочок. Носок.
Поскік, з боку в бік, чеберяє, поскік, з боку в бік, починає.
Носок. Хвостик. Молодці. Носок. Носок. Хвостик. Пружинка.
Ми у лісі були, їжачка узяли, їжачок тупоче, веселитись хоче, наставляє, танець починає.
Потупотіли. Голки. Потупотіли.
Скік поскік, з боку в бік, наставляє, скік, з боку в бік, починає.
Голки. Потупотіли. Голки. Пружинка. Молодці, діти, у вас дуже чудово виходить танцювати. Дітки, а послухайте, хто це зараз до нас завітає?
Мур-мур-мур, привіт, малята.
Так, це наш котик, Муркотик. Котик хоче з вами трішки пограти у чудову гру, котра називається «Кіт та миші». А грати будемо саме так. Коли ви почуєте ось таку мелодію, так, це мелодія мишей. Ви маєте стрибати, бігати, гратися у вашій кімнаті. Домовились? Або там, де ви знаходитесь, так. А коли ви почуєте ось таку мелодію і побачите нашого котика, треба заховатися у хатинки. А заховатися треба так: скласти ручки ось так домівкою і присісти. Домовилися? Молодці! Тож починаємо грати.
Мишенята хоровод водили.
Бешкетували та кота розбудили. Котик хитрий, він муркоче, мишеня спіймати хоче. Мишенята хоровод водили. Бешкетували та кота розбудили. Котик хитрий, він муркоче, мишеня спіймати хоче. Мишенята хоровод водили. Бешкетували та кота розбудили. Котик хитрий, він муркоче, мишеня спіймати хоче.
Діти, я сподіваюсь, вам до вподоби було грати з нашим котиком. А тепер до побачення вам, до наступних зустрічей!